За смерть грузина у Рівному відповідатиме охоронець Магната. Нагадаємо, в ніч з п'ятниці на суботу у розважальному закладі трапився конфлікт охорони закладу із іноземцями, які там відпочивали. 31-річний іноземець і його друзі дуже шумно себе вели, тож адміністрація клубу прийняла рішення вивести їх на вулицю. Уже там зчинилася бійка. В результаті один чоловік потрапив у реанімацію.
Було встановлено, що вказаний громадянин, який є потерпілий, є громадянином Грузії, який перебував на території України в гостях своїх друзів. В подальшому було встановлено, що під час конфлікту, який виник між вказаним громадянином, який є потерпілим, і охоронцем вказаного розважального закладу, потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді черепно-мозгової травми та був госпіталізований.
За 2 дні він у реанімації і помер. Що стало цьому причиною, встановили вже судмедексперти.
Під час судово-медичної експертизи трупа було встановлено, що у потерпілого померлого наявні тілесні ушкодження, які характерні для падіння з прискоренням від удару або поштовху з подальшим ударом об сторонні виступаючі предмети поверхні. В зв'язку з цим кримінальне правопорушення, по якому розпочати досудове розслідування, було кваліфіковано як вбивство через необережність.
За вбивство з необережності відповідатиме один із охоронців закладу. Нині він під слідством.
По <clears throat> кримінальному провадженню за статтею 119 частиною 1 оголошено про підозру одному з охоронців розважального закладу «Магнат». Також сьогодні вирішується питання про обрання відносно нього запобіжного заходу.
Суд поки визначає міру запобіжного заходу охоронця на час слідства, а тим часом його колега оговтується від тієї сутички. Він нині у лікарні, бо під час бійки отримав різані рани.
З потерпілим також відпочивали двоє друзів, один з яких під час вказаної бійки наніс тілесні ушкодження у вигляді різаної рани обличчя для одного з охоронців вказаного розважального закладу, який також був госпіталізований, на даний час проходить лікування в Рівненській центральній міській лікарні.
Чи можна було уникнути конфлікту та хто, власне, його спровокував, у міліції обіцяють проаналізувати, а винних покарати.
В ході досудового розслідування будуть встановлені причини і умови, які сприяли вчиненню вказаного злочину, винесена відповідна постанова і детально проаналізовано причини і умови, які сприяли вчиненню злочину, і особи, які допустили таке, також будуть притягнуті до відповідальності.